Це проєкт «Вже у війську», де ми розповідаємо про новітню зброю, яка надійшла до Збройних сил України. Сьогодні у випуску F N Minimi. Ручний кулемет, розроблений бельгійською компанією Fabrique Nationale. Являє собою подальший розвиток універсального кулемету F N MAG, адаптованого для використання магазинного або стрічкового живлення під калібри п'ять п'ятдесят шість і сім шістдесят два НАТО, призначений для ураження живої сили противника, легкоброньованої техніки та транспорту, вогневої підтримки військ. Сучасні версії кулемету мають планки для встановлення коліматорних, оптичних і нічних прицілів та додаткових аксесуарів. Перебуває на озброєнні армійських піхотних, десантних та спеціальних підрозділів у більш ніж сорока п'яти країнах світу. В Україні перебуває на озброєнні З С У, Д Ш В, С С О та у інших штурмових або розвідувальних підрозділах. В різних виконаннях має різну довжину ствола та прикладу. Комплектується магазинами на тридцять патронів або стрічкою М двадцять сім на сто або двісті патронів. Він вже у війську. А ти?